Відкрили кав'ярню та лікують шестирічного сина, якому відібрало мову. Це історія подружжя Карини та В'ячеслава Маклакових з Лисичанська, що на Луганщині. Два роки тому, тридцятого березня, їхнє місто вкотре обстріляли російські окупанти. Після одного з потужних ударів у сусідній будинок їхній ще тоді чотирирічний син Ілля так злякався, що перестав говорити. Уже наступного дня родина залишила усе, що надбала, і виїхала до Дніпра. Аби допомогти дитині, батьки звернулися до лікарів. А п'ять місяців тому розпочали на новому місці сімейний бізнес, бо зрозуміли, що вертатися їм уже нікуди.
Самі ми родом з міста Лисичанська, ми там народилися, виросли і не планували звідти виїжджати, але, на жаль, двадцять четвертого лютого змінило життя на до і після. Тобто він ну, питає, чому, а я не знаю, чому.
Карина згадує, як із початком повномасштабної війни з чоловіком В'ячеславом та маленьким сином Іллею вирішили залишатися у рідному місті. Але щодня росіяни крили Лисичанськ з ер ес зе ве та артилерії. І під час одного з таких обстрілів в день тридцятого березня снаряд влучив у сусідній будинок.
Дитина, на жаль, тоді дуже сильно перелякалася. Він побіг в дальню частину, це третя кімната була, він тоді під кровать нашу заліз, накрив ручками голову і «мама, мама, нас бомбять». І, на жаль, це були останні його слова, тобто він повністю замовкає.
То був обстріл градами. Уже наступного дня родина виїхала. З собою, згадує Карина, не взяли практично нічого.
Тільки забрала літні речі дитини і все, тому що виїжджали на місяць. Дома залишилася трьохкімнатна квартира з ремонтом. Дуже сильно боялися, що під обстрілами будемо їхати самі. Але людей було дуже багато, дуже. Ми їхали великою колоною людей під обстрілами.
Родина оселилася у Дніпрі. Спершу був табір для переселенців, потім прихистили небайдужі дніпряни і зрештою лисичанці орендували житло, але син Ілля так і не заговорив.
Ми думали з чоловіком, що це просто переляк, і він від нього відійде і почне хоч потрошки розмовляти. Але він не розмовляв зовсім.
Коли малого показали лікарям, каже Карина, стало зрозуміло, що без ліків не обійтися.
Коли вже пішли до невролога, невролог назначив нам зробити електроенцефалографію, тоді вже на... вона нам показала, що у дитини замерли лобні та скроневі долі головного мозку. Дуже сильні переляки, ось так нам відобразився.
Але два роки щоденного лікування, терапії та занять з логопедом дали результат. Ілля став відновлюватися.
Мне семь лет. Меня зовут Илья. В парк хожу, к обеду хожу, дома играюсь, живу.
Все мама у меня дома.
Втім, малий і досі пам'ятає, чому батьки забрали його з рідного дому.
Очень давно я ходил в садик. Я думаю, когда мне пять, может, четыре годика было.
В Лисичанске что случилось? Почему мы оттуда уехали?
Потому что там агрессор могут захватить. Там стреляли ракетом.
Ти боявся? Влітку двадцять другого подружжя дізналося, що їхня квартира у середмісті Лисичанська згоріла від прямого влучання снаряда. Тоді, каже В'ячеслав, зрозуміли, що повертатися нікуди, і вирішили відкрити власну справу – кав'ярню.
Так как мы с Лисичанска, мы назвались Лискава. И когда мы проси-, делали вывеску, получается, мы человека не просили, она сама постаралась, дизайнера, нашла лисичку, которая находится на гербе нашего города, и выложила, грубо говоря, на, сам, на саму вывеску.
Орендований павільйон на п'ять квадратних метрів теж прикрасили по-лисячому, фактурно і в рудих тонах. В'ячеслав навчається в інтернатурі і працює в одній з лікарень Дніпра. У вільний час таксує і допомагає дружині у кав'ярні.
На даний час наша кав'ярня – це е, і отдушина, і отрада, тобто тим, чим ми полюбляємо. Тобто я дуже полюбила справу баристи, займатися, замовляти, готувати, варити каву, ми цьому навчалися.
Родина мріє відкрити у Дніпрі ще одну кав'ярню, трохи більшу, а шестирічний Ілля ділиться і своїми мріями.
Я хочу закончила война и хочу пляж. Пляж.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.